Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з добрих новин для України і навіть з певної сенсації, якої більшість українців і не чекали. Сьогодні в тому числі і міжнародні ЗМІ пишуть, наприклад, Радіо Свобода, що Верховна Рада України призначила Михайла Федорова міністром оборони. І чому я кажу про сенсацію? А справа в тому, що вчора Верховна Рада України не змогла призначити Федорова міністром оборони України, не вистачило голосів, а сьогодні трапилось якесь чудо. Знайшлося аж 277 голосів народних депутатів України. Причому проголосували навіть ті депутати, які називають себе опозиціонерами, наприклад, партія Порошенка «Європейська солідарність» або партія «Голос». І таким чином наші депутати, які позиціонують себе опозиціонерами так званими, хоча ніякої опозиції під час повномасштабного вторгнення, під час війни і бути не може. Усі депутати мають працювати і голосувати, приймати необхідні для України закони. Тим не менш, сьогодні ці депутати вирішили себе показати державниками, що вони раптово почали хвилюватися за Україну, що вони усвідомили з точки зору державності, що Україні потрібен міністр оборони. І, звісно, тригером цього стало те, що сьогодні вранці Юлії Тимошенко вручили підозру, підозру вручила спеціалізована антикорупційна прокуратура, і мова йде про підкуп народних депутатів, мова йде про те, що Тимошенко намагалася зробити все для того, щоб зривати призначення людей на посади, в тому числі на міністра оборони, на міністра енергетики, не підтримувати закони та інше. У тому аудіозаписі, який оприлюднили антикорупціонери, Тимошенко прямо каже, що її мета знищити коаліцію більшості, зруйнувати її. І як раніше сама Тимошенко заявляла, раніше були заяви від Порошенка, дуже багато наших ЗМІ пишуть, що буцімто Україні потрібна так звана коаліція єдності, коаліція порятунку України, і щоб відповідно партіям Порошенка і Тимошенко дали міністерські портфелі, та й не тільки, вони ще хочуть нову коаліцію, щоб потім можна було шантажувати тим, що вони можуть вийти з коаліції, і тоді весь уряд піде у відставку. Проте сьогодні, після висунення підозри Тимошенко, а також оприлюднення усієї цієї інформації, деякі наші фракції, депутати, які називають себе так званими опозиціонерами, вирішили показати, що вони не такі, що вони справжні державники. Загалом, щодо Тимошенко, я в передньому випуску розповів про те, що відбувається, про правду, що відбувається насправді, я розказав. Однак я бачу в коментарях, що деякі глядачі пишуть, що вони хвилюються за долю Тимошенко. Я скажу так, що не потрібно хвилюватися за наших політиків, які при владі ще з 90-х років. Не хвилюйтеся, вони точно не пропадуть. І, до речі, про це сьогодні пишуть і міжнародні ЗМІ, теж видання Радіо Свобода, про Фенікса з попелу, що як Тимошенко списували багато разів і знову мертва хватка.
Потрібно думати в першу чергу за свою сім'ю, за своїх рідних, хвилюватися за наш народ, загалом за Україну як державу, за наших воїнів, героїв, які на передовій. А наші політики точно не пропадуть. Нагадаю, що декілька років тому, коли порушили кримінальні справи певні, щодо, наприклад, того ж Порошенка, також в мене на каналі були коментарі, що це таке відбувається, що ж це буде, проти Порошенка порушили кримінальну справу. Що я тоді казав? Я казав, що не хвилюйтеся, він точно не пропаде. І зараз це саме стосується Тимошенко, як надалі би не розвивалися події, у будь-якому разі вона точно не пропаде. Не потрібно витрачати свої емоції і не потрібно хвилюватися, витрачати свої нерви щодо Тимошенко. Це я звертаюся до тих глядачів, які її підтримують, голосували. І не лише її, а й інших політиків. Щодо міністра оборони України. Сьогодні видання BBC наголошує, що це наймолодший міністр оборони, що Михайлу Федорову 34 роки, 35 виповниться 21 січня цього року, і він таким чином став наймолодшим міністром оборони в історії України. І президент України, коли вирішив призначити саме Федорова міністром оборони, він, звісно, хоче реформ. Сам Федоров має гарний послужний список, він доклав руку щодо цифровізації держави, це його проєкт «Дія», також щодо дронів, багато різних проєктів. І як сьогодні повідомив президент України, що він поставив Федорову головну задачу. Головне – це захист неба. Є конкретні рішення, які повинні бути реалізовані якнайшвидше, повідомив президент. Другим пріоритетом, зазначив Зеленський, в координації з військовими має бути значно посилена технологічна складова для зупинки просування окупантів на полі бою, а також вирішені проблемні питання забезпечення фронту. Тобто президент очікує швидких ефективних рішень і очікує аудиту. Також що добре, що сьогодні Верховна Рада України призначила Шмигаля віце-прем'єр-міністром і міністром енергетики. В енергетиці потрібно наводити порядок. Сам Шмигаль, він має великий досвід і щодо державної служби він був багато років прем'єр-міністром, а до цього він був в бізнесі і успішним менеджером. Тобто це людина, яка здатна розгрібати завали. І щодо нашої енергетики потрібно, звісно, працювати, особливо на тлі московського терору. І сьогодні з'явилось повідомлення від Київської міської державної адміністрації, що у Києві вже змонтували 5 міні-ТЕЦ і що дві з них вже працюють. Виникає таке питання, а чому лише зараз, а чому мова йде про 5 міні-ТЕЦ, чому не більше? І ще до цього є заява від Шмигаля, який повідомив, що, зокрема, Харків був готовий, а Київ ні. І це, звісно, питання до місцевої влади, і хоча Київ має величезний бюджет і гроші точно є, чому місцева влада не подумала заздалегідь на два кроки вперед? Питання риторичне і, звісно, не лише щодо Києва, щодо інших міст. Мешканці цих міст, вони відповідно зроблять висновки, і щодо результатів ефективності міської влади ми побачимо, як люди проголосують на виборах.
Сьогодні з'явилася заява від Свириденко, прем'єр-міністра України. Вона повідомила, що ситуація з відключенням у Києві може поліпшитись у четвер, тобто завтра. Очікуємо добрих новин. І є добра новина щодо загалом Київщини. Сьогодні ввечері повітряні сили повідомили, що збиті 10 з 10 реактивних безпілотників, запущених РФ у напрямку Києва. Зараз Росія, країна-агресор, розробила нові безпілотники реактивні, і добра новина, що збиті 100%. Однак потрібно розуміти, що Кремль буде нарощувати об'єми виробництва, і зараз ситуація важка. Щодо добрих новин. Є повідомлення Європейської комісії, яка схвалила пропозиції для забезпечення фінансової підтримки України на 2 роки. Мова йде про те рішення Європейського Союзу про виділення Україні 90 мільярдів євро. І як заявили Європейській комісії, що за планом 30 мільярдів євро піде на бюджетну підтримку, а 60 мільярдів євро на оборонні потреби Києва. Новина для нас добра, є рішення Європейської комісії, є гучні заяви, обурення щодо такого рішення від Орбана. Я навіть цитувати не буду цього проросійського прем'єр-міністра Угорщини. І ця новина добра не лише тим, що Україна отримає необхідні нам ресурси, фінанси для того, щоб продовжити боротьбу за незалежність, за виживання нашої держави і нашого народу, а й тому, що це сигнал для всіх, і в першу чергу для Кремля, що у України є ресурси для продовження боротьби. А тим часом міжнародні ЗМІ, насамперед американське видання Bloomberg, повідомляють, що Віткофф та Кушнер планують незабаром відвідати Москву для зустрічі з Путіним, що очікується, що будуть обговорюватися питання гарантій безпеки, які США та Європа нададуть Україні для забезпечення виконання будь-якої мирної угоди, а також післявоєнної відбудови країни. Тобто будуть говорити лише про прийняття Москвою гарантій безпеки. Щодо такої інформації, сьогодні пролунали заяви з Кремля після обіду вустами Лаврова, очільника російського МЗС, який вкотре заявив, що Росія, як і раніше, відкрита до перемовин щодо України. Однак Лавров зазначив, що мир в Україні може бути досягнутий при усуненні так званих першопричин, і що розмови зі спецпредставником президента США Віткоффом були достатньо конкретними. Таким чином, Кремль не хоче йти на жодні поступки і прямо про це говорить. Більше того, російські пропагандисти прямо пишуть, що взагалі для Путіна немає жодного сенсу зустрічатися з Віткоффом. Тобто Москва не хоче цієї зустрічі. Невідомо, які задачі поставив президент США Трамп для Віткоффа і Кушнера. Очікуємо щодо цього новин. Ще що важливо, що сьогодні пропагандисти пишуть, що Росія почала піднімати питання своїх активів в Венесуелі Росія раніше вклала в Венесуелу десь близько 20 мільярдів доларів. І сьогодні пропагандисти наголошують, що Російська Федерація, вона оприлюднила позицію про те, що всі нафтовидобувні активи Венесуелі, якими оперує російська державна компанія, знаходяться в її власності. І тут цікавий момент. Росія просто оприлюднила позицію, заявила про позицію. Жодних вимог до Сполучених Штатів Америки, жодних претензій. При цьому Кремль, що, чесно кажучи, мене не перестає дивувати, уже шостий день поспіль, я спеціально рахую, намагається залякувати Орєшніком. Сьогодні пропагандисти пишуть, що в ударі Орєшніком побачили ядерний сигнал для Заходу. І, звісно, Кремль в черговий раз уже повідомляє, що так звана радіостанція судного дня передала загадкове повідомлення. Максимально намагається Кремль нагнітати. А тим часом на самій Росії російські ЗМІ повідомляють, що Росію накрила рекордна з початку війни хвиля дефолтів бізнесу. Крім того, є заява від Володіна, спікера Держдуми РФ, який заборонив депутатам публічно обговорювати неприємні теми. Немає чого взагалі обговорювати неприємні теми. Про що це взагалі? Щодо США потрібно сказати, тому що президент США зараз активізувався на багатьох напрямках. І мова йде не лише щодо російсько-української війни, мова йде, наприклад, про Гренландію. Сьогодні він зробив чергову заяву, що НАТО стане сильнішим, якщо США керуватимуть Гренландією. НАТО має допомогти Вашингтону встановити контроль над островом. Це життєво важливо для золотого купола, який ми будуємо. І загалом щодо Гренландії, в цьому випуску я не буду загострювати на цьому увагу, але ситуація така, що США продовжують тиснути. Також сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, що США можуть атакувати Іран протягом 24 годин і що Тегеран налаштований на відповідь. Щодо того, як можуть розвиватися події, які є сценарії, журналісти видання «Телеграф» описують чотири, окреслюють сценарії. Що перший сценарій – це обмежений символічний удар після обіцянки Трампа відповісти. Другий сценарій – це масштабна бомбардувальна кампанія. Третій сценарій – це те найбільш радикальне, яке передбачає викрадення верховного лідера Ірану Аятоли Хаменеї. І четвертий сценарій – це масштабні кібератаки для паралізації державних комунікацій Ірану, а також забезпечення стабільного доступу до інтернету. Який варіант обере президент США Трамп, чи вже обрав президент США Трамп, невідомо, очікуємо новин. Китай сьогодні заявив, що він не схвалює погроз Трампа щодо застосування сили проти режиму Аятол в Ірані. Китай виступає проти використання військової сили чи загроз її застосування у міжнародних відносинах. Нічого собі, Китай виступає проти застосування військової сили. А чому ж він мовчить щодо російської агресії проти України? І остання новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення від того ж американського агентства Bloomberg.
Що виявляється, союзники Росії скаржаться, що Путіна не було видно ніде, коли це було найбільш важливо. Венесуела, Іран, Сирія і Куба – усі вони відчувають брак російської допомоги. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.